Ірина Ан, адвокатка, спеціалістка із прав інтелектуальної власності. Пані Ірина, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пані Ірино, от на прикладі Христини Соловій, вона сама заявила про те, що коли почула, то почула цю новину, що її пісню вкрали фактично, вона відчула беззахідність і неспроможність щось зробити. У таких випадків, наскільки складна ця ситуація і який шлях, от коли країна-окупант краде авторські права?
Насправді більшість авторів, коли дізнаються взагалі про факт того, що в них вкрали їх твір, це не залежить від навіть того, де він був вкрадений, де він був використаний, відчувають саме таку беззахисність, вразливість, але з цим можна боротися. І якщо говорити саме про цей кейс, тут є, по суті, ну, по-перше, почнемо з того, що в будь-яких кейсах про порушення авторського права є, скажімо так, складність в тому, як визначити обсяг тієї шкоди, яка була завдана саме таким використанням. Чому? Тому що, ну, відповідно, правопорушник ніколи не дасть достовірні дані про те, скільки він таким правопорушенням заробив. А для того, щоб усунути взагалі подальшу перспективу таких порушень, відповідно, треба накласти ту міру відповідальності, яка була б настільки важка, що більше так не робити. Відповідно, найкраще наказувати в сфері порушення авторських прав – це грошима, тобто, відповідно, стягненням компенсації.
Угу. Ну,
Українське законодавство, на жаль, крім обрахунку саме реально заподіяної шкоди, передбачає компенсацію, яка є дуже маленькою.
а якою, пані Ірина?
При цьому саме це до 200, від 5 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів.
Яка компенсація передбачена у такому випадку?
Тобто, по суті, це сума, яка не перевищує там 100 тисяч гривень, а це в деяких кейсах, ну це нічого. Навіть в випадку шоу Тетяни Навки, це безпосередньо, ну, це копійки. Шоу, якщо ми говоримо про Христину Соловій і її кейс, то тут дійсно, як вона зазначила, є дуже велике коло порушників. Тобто якщо ми беремо пісню, то і той твір, який було сплагіачено повністю, то там вже ж не тільки порушником є безпосередньо шоу, яке зробило, яке використало пісню. Це і особа, яка її переклала.
І це ускладнює розгляд справи?
Так, це ускладнює розгляд справи кількістю тих осіб, які є відповідачами. Тобто і особа, яка її переклала, має відповідати, і особа, яка записала цю пісню, це і виконавець, і режисер, і, відповідно, особа, яка поставила номер, і особа, яка зробила відеозапис цього номеру і розповсюдила далі в мережі інтернет.
Пані Ірино,
Наразі є класний механізм для Христини, це видалення таких роликів взагалі з мережі інтернет для усунення можливості умовно рекламування цього шоу.
так. Видалення роликів
Бо цей...
Саме з піснею, так?
конкретно, да, з цією піснею вже вкраденою.
Так.
Чи взагалі анонсу шоу як такого?
Саме видалення, на жаль, анонс шоу, якщо там не звучить її пісня, по законодавству, яке регулює якраз авторське право в мережі інтернет, не буде працювати. А саме ті ролики, де є хоча б фрагменти її пісні, і це є плагіатом, можна видалити практично всі.
Пані Ірина, наразі це максимум, це не розголошення і блокування цих роликів.
Ну, відповідно, крім російських.
Ну, це єдиний шлях на сьогодні.
Ні, ну це якби первинний шлях, з чого можна почати, бо цей інструмент, він буде працювати, він працює незалежно від юрисдикції,
Угу.
Угу.
тобто ті ж самі соціальні мережі, як YouTube, Instagram і Facebook, будуть видаляти такі ролики.
Пані Ірино, а от те, про що говорила Христина, зокрема, коли вони встановлюють там режисерів, підрядників і так далі, проти них можливі конкретні якісь дії застосувати?
Проти них саме безпосередньо будуть застосовані судові позови по відшкодуванню шкоди, ну, визнання, по суті, дій неправомірними і відшкодування шкоди. Знову ж таки, цю шкоду потрібно обрахувати, і в судових позовах проблема є в тому, куди подавати до суду.
Угу.
Тому що, по суті, більшість цих осіб є в Росії.
Дивіться, в Європі їх якось можна покарати, умовно кажучи, якщо ми не взаємодіємо з Росією на жодному рівні, то чи можуть їм, наприклад, там заборонити в'їзд в Європу або покарати в Європі, от якось через Європу до них достукатись?
На жаль, в нас немає такої санкції і в, скажімо так, в інтелектуальній власності, як заборона в'їзду. Проте, якщо в цих осіб є хоча б якесь майно десь на території європейських країн, на території США або інших країн, які, в принципі, підписали Бернську конвенцію, то, відповідно, зібравши доказову базу, можна позиватись саме в цій країні.
Угу.
По-перше, вимагати розгляду в цій країні і, відповідно, стягувати кошти.
Тобто, можлива конфіскація або арешт майна. Все чудово, почули.
Вибачте.
Почули. Дуже дякуємо вам за те, що долучились і так в оперативному режимі провели, можна сказати, консультацію. Ірина Ан, адвокатка, спеціалістка з прав інтелектуальної власності, була з нами на зв'язку.